Вітаю вас з початком нового робочого тижня, шановні глядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Світлана Ковальчук. Не пропустіть сьогодні головного. В Шостці сталася надзвичайна ситуація. Літня жінка стала жертвою кімнатного кота. Одне з актуальних питань апаратної наради при міському голові. сто шістдесят неповнолітніх знаходяться на обліку у кримінально-виконавчій інспекції нашого міста. Шосткінські ліцеїсти були удостоєні стипендії президента України. А тепер про це та інше докладніше. На сьогоднішній день у Шосткинському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів перебуває двісті дев'ять дітей з особливими потребами та тринадцять інвалідів з дитинства, які мають розумову відсталість. На минулому тижні у місті сталася надзвичайна подія. На літню жінку напав хатній кіт. В ході боротьби тварина загинула. Ветеринарна служба з'ясовує, чи був домашній улюбленець хворим на сказ. двадцять восьмого жовтня у школярів розпочинаються осінні канікули. Про це та інше говорили під час апаратної наради при міському голові. На сьогоднішній день на обліку у Шосткинському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів перебуває двісті дев'ять дітей з особливими потребами та тринадцять інвалідів з дитинства, які мають розумову відсталість. Про це доповіла директор установи Оксана Кривущенко. За її словами, упродовж дев'яти місяців поточного року реабілітаційними послугами скористалися сто шістдесят шість чоловік, що складає вісімдесят відсотків від загальної кількості дітей-інвалідів.
Завданням центру є надання своєчасної та ефективної корекційної соціальної психологічної допомоги дитині-інваліду та організація реабілітаційного процесу відповідно до особливостей психофізичного розвитку дитини.
Як зазначила Оксана Борисівна, працівники реабілітаційного центру докладають зусиль, аби інтегрувати дітей з особливими потребами у суспільство. З цією метою вони впроваджують співпрацю з загальноосвітніми навчальними закладами та творчими колективами нашого міста. Один з результатів такої роботи вона продемонструвала присутнім на апаратній нараді. Це соціальний відеоролик, створений телерадіокомпанією «Акцент» за участю вихованців зразкового театру естрадної пісні «Мікс» під керівництвом Ірини Легейди.
Мы просто другие, мы живем на другой глубине. Мы просто такие, неизвестно по чьей вине.
Раніше тільки Сумський обласний центр на свої масові заходи збирав гостей зі всієї Сумщини, підкреслила пані Кривущенко. А тепер, аби взяти участь у різноманітних конкурсах і святах, до нашого міста приїздять діти-інваліди з інших населених пунктів регіону.
У квітні тринадцятого року на базі центру було проведено талант-шоу «Ми можемо все», яке відвідали діти з особливими потребами, вихованці центрів реабілітації міста Глухів, селищ Ямпіль та Вороніж.
За прикладом Шостки, у Глухові наприкінці серпня відбулось фізкультурно-спортивне свято для дітей-інвалідів, на якому команда з нашого міста виборола почесне друге місце. Як проінформувала Оксана Борисівна, Шосткинський центр реабілітації утримується за кошти міського бюджету. Втім, допомагають установі і люди, небайдужі до проблем дітей-інвалідів.
Перше десяте тринадцятого року затверджено коштів з урахуванням змін у сумі чотириста сімдесят три і одна тисячі гривні, що складає сімдесят сім відсотків від потреби. Спільними зусиллями небайдужих людей нашого міста було зазу-, залучено позабюджетних коштів у сумі вісім і дев'ять тисяч.
За кошти благодійників у центрі були проведені ремонтні роботи, а також придбані звуковідтворююча апаратура і електротример. Всі проблеми, пов'язані з теплопостачанням в медзакладах міста, ліквідовані, проінформував головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин. На сьогоднішній день системи опалення працюють добре, зазначив він.
Підключили гарячу воду, відключили бойлери, які літом працювали. Зараз завозимо овочі, вивозимо листя. Температурний режим хороший, навіть прикручені лічильники.
двадцять восьмого жовтня школярі йдуть на осінні канікули, повідомила начальник управління освіти Наталія Сергійко. Через ремонт котла на тиждень раніше розпочалися вакації лише у ен ве ка номер шість, зауважила вона. В свою чергу головний державний ветеринарний лікар Шостки Надія Романченко розповіла про надзвичайну подію, яка сталася у місті минулого тижня. В ніч з п'ятниці на суботу в одній з квартир по вулиці Шевченка хатній кіт напав на свою літню господиню.
Нанес укусы в лицо и в, в, на, в руки. В борьбе с котом женщина кота этого убила. На сегодняшний день диагноз будет поставлен лабораторно, и э, диагноз будет окончательный поставлен только через месяц. Женщине этой придется проходить профилактическое лечение.
Надія Анатоліївна звернулася до населення з проханням не піддавати себе, своїх рідних і близьких ризику, а проводити домашнім улюбленцям щеплення проти сказу. Також вона повідомила, що цього тижня у лісах і полях, прилеглих до Шостки, буде розміщена антирабічна вакцина.
И будет проводиться антирабическая прививка, то есть пероральная прививка диких животных против бешенства. Не собирайте вакцину, которая будет разложена по периметру города и в лесах. Эта вакцина предназначена не для вас, а для диких животных.
На минулому тижні було проведене друге нарахування за жовтень всіх видів соціальної допомоги, підкреслила начальник управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко. Сума склала більше шістсот тисяч гривень.
Прийнято з тисяча чотириста вісімдесят дві особи, з них з питання субсидії тисяча триста двадцять дев'ять, внесено до банку даних Вже повністю з оформленням субсидій сімсот сімдесят дев'ять осіб. Комісійно розглянуто п'ятдесят дві справи.
Шосткинські ем ен есники готуються до осінньо-зимового періоду, зазначила начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко. Вони надають відповідні приписи керівникам підприємств, установ та організацій, а також проводять необхідну профілактичну роботу по унеможливленню витоку газу у побуті.
Создан в городе э, штаб э, по минимизации последствий чрезвычайных ситуаций в осенне-зимний период, который при необходимости будет работать круглосуточно. Эм, Будет двадцать третьего числа на этой неделе проведена штабная тренировка э, со всеми предприятиями и организациями города. Э, Также будут на тренировке, значит, даны вводные, это подготовка к зиме.
Продовжується у місті робота з ремонту покрівель та ліквідації аварій на тепломережах, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Віталій Могильний. Міський голова Микола Нога поцікавився, скільки на сьогоднішній день стояків у будинках залишаються без опалення.
В яких ЖЕКах залишилися ці проблеми? Скільки стояків стоїть, в яких ЖЕКах скільки, в якому більше, в якому менше.
За словами пана Могильного, станом на вісімнадцяте жовтня до У Ж К Г надійшло тридцять шість заяв, пов'язаних з відсутністю тепла у квартирах. Микола Нога дав розпорядження у найкоротший термін усунути всі несправності на стояках.
Запустіть до останньої квартири, до останнього стояка.
Насамкінець завідуючий сектором фізкультури і спорту Андрій Доценко запросив всіх прихильників східних єдиноборств повболівати за шосткинських спортсменів, які братимуть участь у міжнародному турнірі з карате. Відбудеться захід двадцять шостого жовтня в спорткомплексі «Свема». Питання запобігання злочинності, зміцнення законності, забезпечення захисту прав і свобод громадян повинні стояти на особливому контролі у нашій державі. ка ве і – таку скорочену назву має орган виконавчої влади з питань виконання покарань у виді позбавлення права обіймати певні посади або займатися відповідною діяльністю. Співробітники ка ве і також відповідають і за неповнолітніх, які колись обрали для себе невірний шлях та мають проблеми з законом. Які роботи ведуться з цими дітьми, аби вони повторно не скоїли правопорушення, дізнавалась Олена Чанцева-Коваленко.
Підлітковий вік, з одного боку, є прекрасним відрізком життя, коли дитина починає бачити світ дорослими очима. Та з іншого боку, пережити підлітковий вік і згадувати про нього тільки з радістю можна в тому випадку, коли і родина, і школа, і друзі сприяють позитивному розвиткові дитини. В іншому випадку виникають проблеми із законом, порушивши який навіть в цьому віці можна отримати покарання, не пов'язане із позбавленням волі, а при повторному правопорушенні не є виключенням і більш суворі заходи, говорить Ольга Бірюк, начальник Шосткинського міськрайонного відділу кримінально-виконавчої інспекції.
Для неповнолітніх застосовуються такі види покарань, як позбавлення волі, і альтернативні види покарання, такі як громадські роботи, виправні роботи, штраф, заборона займатися певною посадою, але це дуже рідко.
Е, І в залежності від особи, характеру і тяжкості вчиненого злочину, неповнолітнім особам надається такий вид покарання, як е, звільнення з випробуванням. І саме за таким видом покарання е, веде контроль кримінально-виконавча інспекція.
На обліку в кримінально-виконавчій інспекції наразі знаходяться близько ста шістдесяти молодих людей, з яких п'ятнадцять неповнолітні. З ними і проводиться особлива профілактична робота.
Для того, щоб запобігти вчиненню повторних злочинів серед неповнолітніх засуджених, також серед молоді, е, працівники Шосткинського підрозділу кримінально-виконавчої інспекції проводили безліч е, заходів профілактичного характеру. Так, е, з міським центром соціальних служб сім'ї, дітей та молоді е, в особі директора центру Гурби Тетяни Анатоліївни на базі центру естетичного виховання проводили з неповнолітніми е, тренінг-програму під назвою «Шлях додому».
Дорожніми знаками на цьому шляху додому стали рекомендації психологів щодо довірливого спілкування батьків та їх дітей, які мають проблеми із законом, практичні вправи та завдання, спрямовані на профілактику рецидиву скоєння злочину. Ольга Лісовол, інспектор Шосткинського міжрайонного відділу кримінально-виконавчої інспекції, щодня працює з дітьми, засудженими до позбавлення волі, але до них застосовано іспитовий строк. Така робота хоч і складна, та вкрай відповідальна і улюблена, говорить пані Ольга.
Моя робота мені подобається тим, що я можу якось допомогти цьому суспільству, тому що в нашій державі дуже мало людей знають про свої права та обов'язки. Але вже так як сталося, що ці діти стали на шлях негативний, то я стараюся всіма силами допомогти їм. Навіть якщо вони приходять до кримінальної виконавчої інспекції, я намагаюся з ними встановити дружні контакти, спілкуватися з ними, і дійсно проводиться дуже великий ряд заходів, які спрямовані на запобігання скоєнню ними злочинів.
Аби злочинів було якомога менше, щоразу, окрім індивідуальної роботи з кожною дитиною, ка ве і намагається втілювати у життя цікаві для підліткової аудиторії групові заходи, спільно із фахівцями Центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. Цього разу результатом плідної співпраці стало проведення лекційно-тренінгової програми «Закон і ми» у рамках тижня правової освіти для неповнолітніх, основну мету якої озвучила спеціаліст першої категорії Юлія Решетник.
Ми прагнемо підвищити правову культуру підлітків та сформувати навички правомірної поведінки дітей.
З метою профілактики злочинів неповнолітніми бере участь у подібних заходах і кримінальна міліція у справах дітей. Тетяна Дорошенко на посаді оперуповноваженого кримінальної міліції у справах дітей Шосткинського міського відділу працює близько восьми років. За цей час вона встигла попрацювати з чималою кількістю неповнолітніх.
І зараз у них вже є свої сім'ї, свої діти. Деякі, на жаль, з них перебувають у місцях позбавлення волі. Деякі за час мого, моєї роботи потрапляли в місця позбавлення волі, і коли вже звільнялися, то ставали вже повнолітніми.
І зараз ми з ними бачимося в місті, спілкуємося, чим можемо, якби допомагаємо їм за, ну, за, влаштовувати своє особисте життя.
За словами Тетяни Василівни, однієї тільки державної форми роботи з важкими підлітками мало. Багато чого залежить і від сімейного виховання, того світу, який оточує дитину вдома.
Визначаємо вплив родини, друзів на розвиток дитини, на її душевний стан, мікроклімат в сім'ї встановлюємо, місця проведення часу. При потребі визначаємо, значить, місця, чи гуртки, чи секції запропонуємо їм, щоб вони мали де проводити свій вільний час після школи, щоб були зайняті, щоб знову не стали на шлях вчинення нових злочинів і правопорушень.
Порушувати чи ні свої права та права інших – справа кожної людини, навіть молодої. Справа ж держави довести до відома кожного юнака та кожної дівчини наслідки, які понесуть вони за собою, скоївши ті чи інші правопорушення. І мета подібних спільних заходів органів та центрів, що опікуються неповнолітніми, зробити все можливе, аби молодь не тільки знала свої права, але й виконувала свої обов'язки.
Вихованці Шосткинського ліцею продовжують підтверджувати високий статус свого навчального закладу. Двоє його учнів Валерія Сербіна та Микита Попов отримали стипендію президента України. Відповідний наказ був підписаний на початку жовтня цього року. За які заслуги вони були удостоєні такої почесної нагороди та як педагоги перетворювали своїх підопічних на інтелектуальну еліту нашого міста, про це мова піде у нашому наступному сюжеті. Викладач біології школи-ліцею Олександра Бацура за плечима має тридцятип'ятирічний стаж роботи. Тож сама доля розпорядилася таким чином, аби її підопічні стали гідними послідовниками свого вчителя. Кожного року вони здобувають призові місця на обласному та всеукраїнському етапах олімпіад. Колишня учениця Олександри Єгорівни, а тепер студентка першого курсу Київського торгово-економічного університету Валерія Сербіна, торік стала переможницею всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, за що і була удостоєна президентської стипендії.
Роботу над цією темою, а тема у нас була визначення донозологічного стану учнів за функціональними показниками, ми вели впродовж двох років. Працювали ми сумісно із учителем-методистом Валентиною Василівною Кривоніс з станції юних натуралістів.
За словами педагога, своєму успіху Валерія повинна завдячувати перш за все власній цілеспрямованості та кропіткій праці. Протягом двох років дівчина збирала статистичні дані, аналізувала їх та оформлювала на сторінках науково-дослідницького проєкту. Олександра Бацура зізнається, що сподівалася на успіх своєї підопічної, але тим не менше звістка про присвоєння їй першого місця приємно приголомшила обох – і вчителя, і ученицю.
У мене Лєра перша отримує президентську стипендію. Я була дуже рада, саме Тому що була оцінена праця, наполеглива, копітка праця учениці. Бо ми завжди радіємо, якщо наші учні досягають таких висот.
Відтепер Валерії Сербіній призначатиметься протягом року щомісяця одну тисячу двісті гривень. Крім того, дівчина отримує і студентську стипендію. На думку Олександри Єгорівни, це матеріальне заохочення повинно стимулювати переможницю на нові наукові звершення та підготувати її до життя у сучасному суспільстві.
Якщо діти пройшли, наші вихованці пройшли через усі ці етапи, то їм не страшно брати участь у конференціях, які проводяться в вищих навчальних закладах, виступати перед громадськістю. Вони до цього вже психологічно і теоретично готові.
Другий президентський стипендіат, учень одинадцятого класу ліцею Микита Попов, посів перше місце на всеукраїнському етапі олімпіади з інформаційних технологій. Його викладач Людмила Максименко зазначає, що завдання інтелектуальних змагань були доволі складні, адже ай ті-галузь розвивається з космічною швидкістю, і педагог разом зі своїми вихованцями повинні були слідкувати за усіма новаціями та йти в ногу з часом.
Олімпіада і підготовка до Олімпіади, вона як піраміда, де на вершині наш успіх, перше місце, а в основі це наполеглива, кропітка праця дуже багатьох людей. Ну, по-перше, звичайно, переможця Нікіти Попова. Скажу, що і моя праця там була немаленька, тому що вчитель перед тим, як до чогось стимулювати учня, він повинен теж рости в своєму предметі і досягати вершин.
Людмила Ігорівна вдячна батькам Микити та вчителям школи-ліцею за те, що змалечку орієнтували його на навчання і саморозвиток. Паралельно з інформаційними технологіями хлопець займається фізикою, математикою та співом. До речі, він закінчив музичну школу з червоним дипломом, є учасником театру естрадної пісні «Мікс».
Якби не робота всіх учителів школи, які з молодших класів в Нікіті розвивали всі його задатки в всіх напрямках, то, можливо, і без цього не було нашого успіху, тому що Нікіта дуже обдарована дитина.
У свою чергу Микита Попов дякує своїй наставниці Людмилі Максименко за її невтомну педагогічну працю, яка принесла переможні результати. Юнак зізнається, що новина про присвоєння йому стипендії президента України і досі сповнює його серце радістю.
Это было как еще одним моим достижением, то есть это давало стимул мне идти дальше, не останавливаться на, на том, что у меня уже есть, и дальше занимать места, э, работать над собой и быть только лучше.
За словами Микити, комп'ютерами він захворів з самого дитинства, тож цілком закономірно, що вирішив спробувати свої сили під час Олімпіади.
И, наверное, не прогадал. <laughs> Собираюсь свою жизнь связать именно с компьютерами, Потому что мне, ну, ну очень это нравится.
У подальших планах Микити Попова продовжити навчання у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті кібернетики. І ліцеїст впевнений, що при вступі до цього престижного вишу на нього теж чекатиме успіх. двадцять другого жовтня вшановується пам'ять апостола Якова Алфеєва. У народі святого називали Яків Деревопилець, оскільки у цей час йшла активна заготівля дров. Цього дня часто йшов сніг. Після Якова осінь вже заплакала, бо після Якова тепла нема ніякого, говорили наші пращури. Люди у цей вечір слідкували за місяцем. Якщо він у колах, наступне літо буде сухим. Що з приводу погоди двадцять другого жовтня, кажуть українські синоптики, далі у метеорологічному прогнозі. У вівторок небо вкриється хмарами, зранку до самого вечора йтиме дощ. Денна температура повітря становитиме плюс п'ять градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть чотири-п'ять градусів вище нуля. Вітер східного напрямку зі швидкістю чотири метри за секунду. На цьому наш випуск новин добіг свого кінця. Нагадаю, що ознайомитись з нашими новинами можна на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, ми ніколи не отримуємо те, чого хочемо, поки не будемо вдячні за те, що маємо. На все добре і хай вам щастить!